Ви теж відчуваєте втому? Війна, корупція, нескінченні обіцянки, від яких реалії не змінюються. Стільки років виборів і революцій, а система ніби буксує на місці. Чому так? Чому ми платимо величезні податки, а все одно змушені збирати на дрони волонтерськими донатами і лікуватися за свої гроші?
Іноді складається враження, що ми самі фінансуємо власні проблеми. Звучить різко, але давайте розберемося.
Озирніться довкола. Майже все, що у нас працює як слід, створено не державою, а нами з вами, приватними ініціативами. Приватна Нова пошта працює швидко та зручно. Державна Укрпошта – черги, повільний сервіс, ніби привіт із СРСР. Приватні клініки надають сервіс європейського рівня, тоді як у державних лікарнях інколи нема елементарного. То виникає питання, а навіщо нам така держава, яка тільки забирає гроші, але не дає якості? Формально Україна – це соціал-демократія. Так написано в першій статті Конституції. Соціал означає, що держава, тобто чиновники, беруть на себе зобов'язання піклуватися про нас, безкоштовна медицина, освіта, пенсії, різні соціальні виплати. Демократія, що керуємо країною ми з вами через вибори. Ідея наче добра, але на практиці ця модель часто дає збій. Коли чиновники обіцяють усе нам дати, ціна питання – високі податки. Держава спершу забирає у нас гроші, щоб потім щось профінансувати. Але що відбувається з цими грішми? Проходячи через руки чиновників, значна частина десь зникає. Чиновники спершу забезпечують себе великими апаратами, зарплатами та преміями. Десь по дорозі налипає корупція. А що доходить до вчителів, лікарів чи на будівництво доріг? Краплини. Ми маємо високі податки, але натомість погані дороги, мізерні зарплати бюджетникам і лікарня, куди страшно зайти без благодійного внеску. Державна власність – окрема тема. Багато підприємств досі належать державі, але керують ними часто в інтересах політиків чи олігархів. Прибутки таких підприємств не йдуть на покращення сервісу, їх просто розкрадають. А якщо державний завод чи шахта збиткові, їхні втрати покривають з бюджету, тобто знову ж таки з наших кишень. Фактично ми оплачуємо чужу неефективність.
Звідки ця неефективність? Американський економіст Мілтон Фрідман колись популярно пояснив, чому так відбувається. Є чотири способи витрачати гроші. Перший – свої гроші на себе. Коли ви рахуєте кожну копійку і хочете максимальний результат, це найефективніший підхід. Другий – свої гроші на інших. Ви економите, але не впевнені, що комусь це справді потрібно чи сподобається. Третій – чужі гроші на себе. Тут ви вже про ціну не думаєте. Гуляйте на широку ногу, бо платить хтось інший. Четвертий – чужі гроші на інших. Вам байдуже і до ціни, і до якості. Державна бюрократія працює саме за четвертим сценарієм.
Чиновники витрачають чужі гроші, наші з вами податки, на інших людей. Ні економії, ні особистої зацікавленості в результаті. Ну справді, який мотив у посадовця шукати найкращу ціну чи якість для лікарні, якщо це не його гроші, та й лікуватися там буде не він? Ось чому державні проекти завжди менш ефективні, ніж приватна ініціатива, бо в приватній сфері або зробиш добре і виграєш конкуренцію, або прогориш.
Звідси логічне питання: а яка користь від армії чиновників? Вони ж не створюють цінності, вони лише проїдають наші податки. Дрони для фронту розробили приватні компанії та волонтери, а не Міноборони. Нову пошту заснували підприємці, а не Мінінфраструктури.
Все найкраще, що з'явилося в Україні за останні роки, зробили звичайні люди і бізнес, а не державні установи. Хіба не так?
При цьому наші державні мужі не поспішають поступатися владою. Навпаки, узурпують її ще більше. Антикорупційні органи то підпорядковують генпрокурору, якого контролює офіс президента, то керівників НАБУ призначають за домовленостями. Чому так роблять? Щоб не чіпали своїх, щоб і далі красти безкарно. Виходить замкнене коло. Чиновники контролюють тих, хто мав би їх ловити.
А тепер головне питання: навіщо ми платимо державі за послуги, які вона все одно погано надає? Чому віддаємо ледь не половину заробленого, щоб утримувати структуру, яка працює аби як? Може, краще залишити ці гроші собі і витратити їх з більшою користю? Наприклад, самим обирати, до якої лікарні піти або яку школу для дитини оплатити. Подумайте, що як забрати у держави більшість її повноважень? Не буде повноважень, не буде й можливості красти. Звучить радикально, але це логічно. Замість того, щоб нескінченно міняти чиновників, які чомусь завжди крадуть як попередники, чи не правильніше змінити сам підхід? Чи є альтернатива нинішній моделі? Виявляється, так. І відповідь на це питання була знайдена вже понад 250 років тому.
Є одна країна, яка колись сказала: давайте ми зробимо мінімум держави і максимум свободи людям. Так були створені Сполучені Штати Америки, найбагатша та наймогутніша держава світу сьогодні. Вони побудували систему, засновану на ідеях лібертаріанства, тобто мінімальної держави. До речі, про американський досвід у мене є окреме відео, посилання в описі.
То що ж це за модель така, мінімальна держава? І чи справді вона потрібна Україні, особливо зараз, коли питання життя і смерті не метафора, а наша реальність? Давайте розберемося.
Лібертаріанство, а точніше його течія мінархізм – це політико-економічна модель, де державних функцій настільки мало, наскільки взагалі можливо. Мінімум чиновників, мінімум податків, максимум свободи для людей. Ключова ідея – індивідуалізм. Кожен сам відповідає за своє життя і ніхто не вказує тобі, як жити. Держава втручається у твоє життя тільки в трьох випадках, коли треба захистити твоє життя, твоє майно або твої права. Тобто оборона країни, поліція і суд. От і все коло обов'язків держави. Ну, ще хіба дипломати для зовнішнього представництва, бо комусь треба домовлятися про союзи і доносити нашу позицію світу. Все, в інших ситуаціях чиновник тобі не указ.
Навіть ці кілька функцій держави мають бути виконані по-іншому, ніж є зараз. Візьмемо суд. При мінімальній державі суд має бути максимально справедливим і підконтрольним народу. Яким чином? Через суд присяжних. На всі важливі резонансні справи формується група присяжних з простих громадян, щоб рішення ухвалили люди, а не якийсь вічно правильний суддя, спущений згори. А суддя – це взагалі не призначенець влади, як зараз, а виборна посада.
Уявіть, суддя знає, що він залежить від виборців, від своєї репутації в громаді, а не від ласки голови Верховного суду чи політиків. В такому випадку він 10 разів подумає, перш ніж взяти хабар чи виконати чиєсь замовлення. Якщо суддя продажний, люди наступного разу просто не виберуть його.
Поліція тут аналогічно, максимум контролю громадян. Приклад – система шерифів у США. Шерифа обирають місцеві жителі, а не призначає міністр. Це означає, що поліцейський начальник боїться не прогнівити начальство зверху, а втратити довіру людей.
Захищаєш людей – тебе переоберуть. Перевищуєш повноваження чи ігноруєш злочини – вилетиш з посади. Хотіли б такого в нас? Уявіть, як би змінилася наша поліція, якби очільника поліції області обирали мешканці цієї області. Думаю, проблем із перевертнями в погонах стало би набагато менше.
Армія. Можливо, це єдина сфера, де мусить бути жорстка вертикаль, бо інакше на війні ніяк. Але і тут є цікавий момент. А що, якби командирів призначали знизу вгору, так як це робили наші славні предки-козаки? В них отаманів обирали самі козаки на радах.
Звісно, сучасна війна не зовсім те, що козацький похід, і армія не клуб за інтересами. Та ідея варта уваги. Коли підлеглі поважають свого командира і самі його обрали з кращих, хіба це не підвищує бойовий дух і довіру до командування? Але окей, лишимо армію професіоналам. Просто візьмемо до уваги принцип: більше довіри знизу, менше призначень згори. Все, що я описав, це по суті максимальна децентралізація. Мінархізм хоче віддати владу і гроші максимально близько до людей. Яким чином це має відбуватися?
Податки ми сплачуємо лише на армію, поліцію та суди. Більше ні на що. Ні тобі податку на додану вартість, ні акцизів на все підряд, ні ЄСВ на пенсії, нічого такого. Один прямий податок за те, щоб твоє життя, свобода і власність були під захистом. За рахунок цього податку утримуємо нашу армію, поліцію та систему правосуддя.
Звичайно, під час війни ставка податку має бути вищою, це питання виживання. Але важливо, куди цей податок іде. Зараз гроші йдуть у бездонний центральний бюджет, де їх перерозподіляють чиновники. При мінархізмі ж кошти мають йти максимально напряму тим, хто їх використовує.
Уявіть, що замість того, щоб прогодувати багатоповерхову будівлю Міністерства оборони, ваш податок іде напряму на рахунок конкретної бригади. Бригада сама вирішує, що їй потрібніше – нові дрони, пікапи чи харчі, і купує це все без посередників. Хто краще знає потреби армії – бойовий командир на передовій чи чиновник у кріслі в Києві?
Відповідь очевидна. Тоді і ситуації, коли яйця для військових купують по 17 гривень за штуку, не буде, бо місцевий командир швидше піде на ринок і візьме їх по 7 гривень, а зекономлене витратить на тепловізори чи аптечки. Так само і з поліцією. Громада фінансує свою місцеву поліцію, контролює її і знає, що гроші не розчиняться десь на горі.
Мінімальна держава також означає, що держава не лізе в бізнес. Всі ці державні підприємства від заводів до готелів мають бути приватизовані, тобто продані ефективним власникам.
Але важливо, не своїм олігархам за копійки, як це було в 90-ті. Ми пам'ятаємо прихватизацію, коли народне майно розтягнули за безцінь. Йдеться про розумну трансформацію, бажано з приходом міжнародних компаній, що мають досвід успішного управління. Так, це складний процес з купою запобіжників, щоб не надірвати економіку і не залишити людей без роботи раптово. Але результат того вартий. Замість дирявих державних підприємств, які постійно дотуються з бюджету, ми отримуємо працюючі бізнеси, що платять податки.
Що з соціалкою, тут підхід теж радикальний. При мінархізмі немає державних шкіл, лікарень, пенсійного фонду. Спочатку це лякає, мовляв, як це взагалі нічого, але давайте порахуємо.
Якщо держава перестає забирати у нас гроші на всю цю бюрократичну машину соцзабезпечення, у кожного з нас залишається значно більше коштів. Ви самі вирішуєте, як їх витратити чи заощадити, а не якийсь там чиновник. Звісно, перехідний період потрібен. Людей, які все життя сплачували внески в пенсійний фонд, не можна кинути на призволяще. Держава має виконати поточні зобов'язання. Але для молодших поколінь можна запропонувати: замість того, щоб щомісяця віддавати частину зарплати в пенсійний фонд, залиш ці гроші собі і відкладай, інвестуй, як вважаєш за потрібне. Адже хіба не краще самому дбати про свою старість, ніж сподіватися, що колись держава тобі дасть пенсію?
Теж і з освітою, і медициною. Нема безкоштовних шкіл і лікарень, бо насправді вони ніколи не були безкоштовними. Ми за них платили податки. В моделі мінархізму ми платимо напряму тим, кого оберемо. І тут вступає в силу ринок. Раз є попит, буде і пропозиція.
Приватні школи, садочки, університети, клініки – їх стане більше. І вони конкуруватимуть за нас як за клієнтів. А конкуренція, як відомо, знижує ціни і підвищує якість. Сьогодні хороша приватна школа або лікарня здаються дуже дорогими та елітними. Але уявіть, що з вас не вираховують купу податків щоразу, як ви отримуєте зарплату або купуєте товар. У вас на руках залишаються додаткові гроші, і тут ринок починає боротися за них, пропонуючи вигідні умови. Ціни падають, якість зростає. В результаті приватні послуги стають доступнішими для всіх, а не лише для багатих.
А тепер найсолодше для всіх, хто мріє побороти корупцію. Мінархізм – це коли у чиновників майже не лишається бюджету. Самих чиновників мінімальна необхідна кількість, і займатися їм особливо нічим, окрім оборони, поліції та суду.
Красти банально нема що. Ні тобі тендерів на дороги, бо дороги будують приватні компанії, ні відкати за закупівлю томографів, бо лікарні приватні і рахують свої гроші, ні схем з великим будівництвом і Бог зна чим. Корупція стане не системною бідою, а радше виключенням, яке легко відслідкувати.
Заміна одних політиків на інших ситуацію не рятує. Ми це вже проходили. Хоч 100 раз міняй міністрів чи депутатів, якщо система роздута, гроші течуть рікою, бажаючих їх привласнити не бракуватиме. Тож вирішити проблему можна тільки системно, зменшити годівницю.
Звучить усе це ніби утопія. Але давайте пригадаємо, заради чого ми боремося зараз на фронті. Наш ворог – це ж і є гігантська імперська держава-корупціонер. Московія живе за принципом «батя вирішить, батя розподілить». Класичний великий совок. А що ми? Хіба ми не намагалися будувати свій маленький совок всі ці роки, де держава нібито піклується про всіх, а насправді пиляє бюджет? Маленький Радянський Союз не переможе великий Радянський Союз. Щоб здолати монстра, треба перестати бути його маленькою копією. Потрібна інша філософія і система, де українці справді вільні та відповідальні, а держава, тобто чиновники, сильні рівно настільки, наскільки це потрібно для нашої безпеки і порядку. Наш народ неймовірно винахідливий, працьовитий і хоробрий. Ми це довели і в бізнесі, і на полі бою. Дайте українцям свободу і залиште їм їхні гроші, і вони перевернуть світ. Держава має служити нам, а не ми державі. Мінімізувавши її, ми парадоксально отримуємо більш ефективну і справедливу країну. Це нелегкий шлях, і дискусії про нього непрості, але я вважаю, іншого вибору нема. Змінимось або загинемо.